Яка ж бо ти чудова, рідна мова, увесь чарівний світ у тобі є. І серце б'ється, і радісно, і знову душа від щастя пісню подає. В тобі матусі ніжність і тривога, і батьків мудрість, і пісня солов'я, і сила предків, що йшли до Бога, і щастя, і біль, і доля народу твоя. Ти виростала у вогні й муках, та не скорилась, вистояла ти. Тебе топтали, різали на кругах, а ти, мов фенікс, знову з попелу цвіти. І знов дзвениш у школі і у полі, і в пісні, що над степом ожива. І поки мова є, народ ніколи не втратить в світі правди і добра. Тож бережімо рідну мову, друзі, щоб не згубити той святий оберіг, бо в ріднім слові сила, слава, музика і вічний наш безсмертний оберіг.